Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знов на стороні поліцейських будемо кататися. І нам треба гонщика затримати. Давайте ще раз на Мустангу пройдемось. Ну, до Lamborghini мені ще 38,5 очків треба набрати. Цей Мустанг досить швидкий.
Stolen Porsche spotted on Boulder Road. Suspect is believed to be a known street racer and enjoys evading pursuit.
І це що за тачка?
Engaging intercepted unit.
Порушника.
Proceed with caution.
Спробую його затримати. Бляха-муха, фари вимкнулися. Не просто буде його затримати. Хоч у мене 750 коней під капотом. Ну давайте спробуємо. Хоч удар. Ні, я промахую. Промазав. Промазав трохи. Так, гелікоптера я
Roger that. 1071 received. Aerial pursuit unit, you're clear to engage.
викликав. Відривається від мене. Відривається. Прискорюсь.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
А, він блокування застосував.
Suspect is into the tunnel.
Нічого собі. Оце він ухилився від мого удару. Не просто буде його затримати. Прискорююсь. Давайте огорожу поставимо.
Roger that. 1073 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Ось так тобі.
Weapon systems are down.
А, знову застосував свою глушилку.
Suspect is using a jammer.
Тобто зрозумів, що я огорожу виставив, він застосував глушилку. Прискорюємось. Не просто буде.
All units, weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Ай, знову глушилку він застосував. Хоча я нічого проти нього і не використав ось так йому. За те, що глушилки пускає бляха-муха, а тут огорожа. Так, знову огорожу застосую.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
На мапі я її бачу, чи на радарі. Тільки фари вимкнулися, я нічого не бачу. Нехай вріжеться. Ось так тобі. Докатався, чуваче.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
На золоту медаль я виборов дивом. Винагорода мене очікує. Яка це? Точно не тачка. Якесь удосконалення. Ні, це не удосконалення, це новий клас, походу, гоночних автомобілів. Ну, поліцейських гоночних автомобілів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!